Величезний двохспальний диван «Експромт» безкаркасний, в ось такій упаковочці. Ви коли його отримуєте, до речі, безкоштовна доставка по Україні і по Україні і відправляємо за кордон також. В Польщу робили відправочку. Ви його розкриваєте, як я це зараз зроблю, і у вас буде величезний двохспальний диван. Дивіться. Диванчик набрав свою форму, потрібно дати йому десь три-чотири, ну, чим більше часу, тим краще, там п'ять годин дайте, щоб він набрав свою твердість, тому що зараз користуватись цим диваном не можна буде, ви просто будете провалюватись. Пінополіуретан ще не набрав своєї твердості. І ось диванчик «Експромт» набрав свою твердість, свою форму, можна ним користуватися. Значить, що за диван? І йде з такими двома пуфіками, ви можете зручно сісти і відпочивати. Тут у нас ширина метр шістдесят, і от двоє людей сідає без проблем. І може бути аж до двох метрів ширини, якщо вам потрібно. Ідуть, до речі, ось такі кишенечки по бокам. І ці пуфіки зручні як підставка під ногу. Потім зручні, якщо до вас, наприклад, прийшли гості, ви тут поставили столик собі, якісь настільні ігри чи щось там вживаєте собі якийсь чай. Е, і вони ще слугують основою під спальне місце. Диванчик повністю безкаркасний. Тут іде щільний П П У, і при навантаженні до ста двадцяти кілограмів однієї людини е, легко вам прослужить десять і навіть більше років. У нас є відгуки про ці диванчики. Ну і спальне місце. Це чистий кайф. Метр шістдесят на два розмір, на ньому спати е, підходить для щоденного сну, тому що воно повністю рівне. І що ще зручно саме в цьому диванчику, з нього зручно вставати і сідати. Тобто ви його реально можете використовувати для щоденного сну. Тому що є такі низенькі, там буде складно вставати, а тут якраз тридцять сім сантиметрів висота. Аналогічно просто складається. Велика перевага ще цього дивану, він не зламається. Е, ви в нього не вдаритесь, щоб у вас залишився синець, і його можна досить легко переставляти, переносити по квартирі. Коротше, доставка безкоштовна по Україні. Відправляли вже в Польщу два таких диванчика, е, можу вартість доставки сказати. Е, Доступний в оплату частинами на п'ять платежів і деталі та ціни на різні розміри на сайті soloha крапка ua. В шапці профілю телефончик для зв'язку.